Всім доброго дня! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні в нас морква по-корейськи. Я дуже люблю моркву по-корейськи і сьогодні я хочу вам показати свій улюблений рецепт. Так, в мене морква вже натерта і я кидаю приправи плюс часник. Приправи в мене сіль, цукор, мелений коріандр, паприка, куркума і мелений чорний перчик. Друзі, всім нагадую, що в мене на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й дуже корисні лайфхаки. Тому, хто ще не підписався, будь ласка, підписуємось. Так, я вже додала оцет і додала олію, доведену до кипіння. І все це ми дуже добре перемішуємо. Морква по-корейськи в нас готова. Вийшла вона в нас дуже соковита і така кисло-солодка. Дуже-дуже смачний рецепт. Всім рекомендую спробувати. Готову моркву ми перекладаємо в тару для зберігання і відправляємо в холодильник на 8-12 годин. Всім смачного, всім гарного перегляду. До зустрічі!